Основних вимог – це звільнення всіх політичних в'язнів. Третє – це перехід до Конституції дві тисячі четвертого року. І в цьому році вибори президента України і Верховної Ради України. Так чи ні, шановні? Тому воїни-афганці прийняли рішення, поки не будуть виконані ці вимоги, вони з цього Майдану не підуть. А коли ці вимоги будуть виконані, вони підуть звідси останніми. Шановні друзі, сьогодні об'явлена війна українському народу. Які накази сьогодні виконує Беркут? Яку присягу він виконує сьогодні? Бити кийками свій народ? Чи стріляти в свій народ? В журналістів, студентів, чиї медиків, чиї він накази виконує? Хто дав команду цим людям? Ці люди мають бути покарані. І вони повинні отримати по заслугам. Тому що підняти руку на свій народ ніхто не має права. І ні в якій присязі не записано бити свій народ, знущатись над своїм народом. Тому ми сьогодні і стоїмо на цих майданах. Шановні друзі, я впевнений в тому, що і в Києві афганці мають потужну е, бойову одиницю на Майдані. Вони в кількості ста чоловік стримали навалу близько чотириста внутрішніх військ і е, беркутівців. Вони не дали прорватися на Майдан, коли був штурм Майдану. Тому що в наших серцях заложена мужність, в наших серцях заложена відвага. І вона загартована в Афганістані. Відданість ховалася в Афганістані. Тому ми і виховуємо своїх дітей і онуків. Сьогодні до цієї дати, двадцять п'ятої річниці виведення військ з Афганістану, ми обійшли практично всі школи. Ми проводимо безкоштовні благодійні концерти патріотичної пісні. Ми розказуємо нашим діткам, які з відкритими ясними очима дивляться на те і слухають нас, і е, пізнають, що таке війна. І жодна дитина не хоче, щоб е, проливалася кров. Я вже не говорю про те, що скільки залишилося батьків, біля п'ятнадцяти тисяч е, людей загинуло на території Афганістану. А це діти-сироти, це е, вдови, це матері, які вже сьогодні не дожили до сьогоднішнього дня в цих е, своїх бідах. Тому, шановні друзі, нам війни не потрібно, нам потрібно захистити свій народ. Тому ми і об'єднуємося, воїни-афганці. Я е, також хочу сказати, що е, було проведено засідання громадської ради громадської організації «Майдан». Е, багато е, керівників цієї громадської організації знаходяться тут. Е, було прийнято рішення звернутися до нашого народного віча про те, щоб відповідно до закону про е, помилування чи е, амністію, е, Прибрати оці скати, які лежать отут. Тому що вже було декілька спроб їх підпалити провокаторами і сперти це все на нас з вами, на наш Майдан. Тому е, я хотів би, е, щоб до вас звертається Рада громадської організації «Майдан». Я хотів би е, сказати, що ви самоорганізувалися. Ми з вами побудували ці барикади. Це не політична сила під одним, другим чи іншим прапором. Люди самоорганізувалися і побудували барикади. Люди виражають свій протест даному режиму. Тому я хотів би поставити сьогодні вам на голосування е, звернення до вас від Ради Майдану про те, щоб прибрати скати, вивести їх в відповідне місце. І коли вони нам знадобляться, знадобляться, ми їх завжди зможемо використати. Не заперечуйте? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, забрати ці скати, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Дякую. Но барикади ми залишаємо. Це наш протест. Прокурор області на сесії обласної ради визнав, що ми не блокуємо входи і виходи до обласної адміністрації. Ми виконали всі вимоги. Тепер ми вимагаємо, щоб звільнили всіх політичних в'язнів. Всі люди ходять на роботу. Обласний бюджет прийнятий в, в, в соціальній складовій. Інше буде розглядатися, всі видатки будуть розглядатися додатково на депутатських комісіях і буде винесено на наступну сесію обласної ради інші видатки. Тому, шановні друзі, я ще раз вас закликаю, ми стоїмо, поки не будуть виконані наші вимоги, які я вам перерахував. Я дякую вам всім за те, що ви не байдужі. Дякую хмельничанам, що ви сьогодні приходите на наші майдани, і ми з вами виражаємо своє незадоволення цьому злочинному режиму. І повірте мені, що ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!